Аби ваш сон був здоровим та міцним, вкрай важливо, на чому ви спите і чим укриваєтесь. Подушка має бути зручною, а ковдра м'якою, легкою та теплою. Ось вона, постіль вашої мрії. Елегантні білосніжні двоспальний та односпальний комплекти «Зимовий сон» із гіпоалергенним наповнювачем холофайбером, легким, немов пір'їнка, та неймовірно теплим. Навіть якщо взимку у вашій квартирі слабке опалення, ковдра «Зимовий сон» обов'язково зігріє вас. Окрім того, під ковдрою та на подушках із таким наповнювачем ви ні за що не спітнієте, адже цей матеріал є повітропроникним, тобто дихаючим. Ваш сон обов'язково буде повноцінним, оскільки і дихати буде легко, і почуватиметесь ви комфортно та затишно. Наповнювач комплекту «Зимовий сон» – це інноваційний матеріал, який давно завоював прихильність споживачів. Холофайбер містить волокна, схожі на пружинки із повітрям. Тому ковдри і подушки «Зимовий сон» такі ніжні, легкі, дуже теплі, а ще абсолютно гігієнічні. Оскільки цей сучасний наповнювач не створює умов для розповсюдження пилових кліщів, які часто є причиною алергії у людини, постіль із таким складом безпечна для алергіків. Вона завжди свіжа, бо не накопичує пилу. Елегантна білизна постільних комплектів «Зимовий сон» – це ознака вашого гарного смаку та вишуканості. Адже біле забарвлення ковдри чи подушок пасуватиме до будь-якої спальні, до найвишуканішого інтер'єру та до найніжнішої постільної білизни. За виробами із холофайбером легко доглядати. Ви можете сміливо прати постіль у пральній машині та не хвилюватися, що вона зіпсується. Ковдри та подушки «Зимовий сон» швидко сохнуть, легко розрівнюються та набувають пухкого вигляду, як і до прання. Чохол виготовлений із приємної на дотик та міцної тканини мікрофібри. Цей матеріал вирізняється неймовірною зносостійкістю, гарно вбирає вологу і не кашлатиться. Тому ваші ковдри та подушечки надовго збережуть свій первинний красивий вигляд, немов щойно із магазину. Шопінг ТВ пропонує вам комплекти для сну «Зимовий сон» за неймовірно привабливими цінами зі знижкою у сорок відсотків. А це майже триста та двісті гривень економії на комплекті. Ковдра розміром сто вісімдесят на двісті десять та дві подушки розміром п'ятдесят на сімдесят – це оптимальний варіант для двоспального ліжка, а також односпальний комплект розміром сто п'ятдесят на двісті десять із однією подушкою. Якщо ви дбаєте про заощадження, цінуєте якісні речі та міцний здоровий сон, постільні комплекти «Зимовий сон» – це ваш найкращий вибір.
Не прогавте шанс придбати розкішні ковдри та подушки за вигідною ціною. Комплекти «Зимовий сон» можуть стати гарним корисним подарунком на знак вашої любові та турботи про своїх близьких. Телефонуйте та замовляйте комплекти для сну «Зимовий сон», ковдри та подушки із сучасним гіпоалергенним наповнювачем холофайбером. Якщо ви оберете двоспальний комплект, це дві легких та пухких подушечки розміром п'ятдесят на сімдесят та ковдра розміром сто вісімдесят на двісті десять. А односпальний комплект із однієї подушки п'ятдесят на сімдесят та ковдри сто п'ятдесят на двісті десять сантиметрів. Ми пропонуємо вам білосніжну елегантну постіль зі знижкою у сорок відсотків. Ваша економія становитиме майже триста гривень на двоспальному та майже двісті гривень на односпальному комплекті. Нехай ваш сон буде солодким та здоровим на м'яких зручних подушках та під теплою дихаючою ковдрою «Зимовий сон».